Вітаю! Ви коли-небудь замислювались над тим, а скільки ви витрачаєте коштів на все? На їжу, на одяг, на ресторани, якщо ви туди ходите, на автомобіль, на оплату комуналки там і так далі. Замислювались? Але ось один банк нам дає можливість підрахувати, подивитися, скільки у нас там чого рухається. І сьогодні Лєра пішла в цей додаток, подивилася в себе, скільки вона витратила на їжу, і подивилася, скільки в мене витрачено на їжу, і вийшло так, що ми вдвох витратили на їжу за от рік біля 200 тисяч гривень. І якщо взяти ці 200 тисяч гривень і поділити на 12 місяців, то вийде приблизно 16 тисяч гривень на продукти харчування на двох. Ну, нібито небагато, але з урахуванням того, що частина українців живе не самі чоловік і жінка, а ще є діти, двоє дітей і працюють двоє людей, то можна собі уявити тільки, як можна вижити в Україні, ну, плюс-мінус харчуючись якось більш-менш адекватно, ну, не стоячи на кухні і не варячи постійно там кашу, картоплю і так далі. Це все дуже смачно, але нам же ж хочеться чогось ще додатково, чогось смачненького. Так от виявилося, що така сума така немаленька насправді. І ми вирішили у громадян України запитати, а скільки вони <laughs> витрачають в цілому і чи контролюють вони свої витрати. І поставили в Telegram-каналі відповідно таке опитування, скільки за рік ви витратили на продукти харчування, тільки чесно. І ось громадяни України так доволі щедро відповіли, насправді, не соромились, 351 коментар насправді. І ось що, ну, хтось пише «дофіга», дуже багато. А потім пішли цифри. 250к плюс, 100к, старалась економить. Далі, я цифри тільки. 55к і стільки ж собаці на корм. Далі 99 тисяч, 220 тисяч, 300 тисяч, 7 тисяч на місяць, 240 тисяч, 80 тисяч. Хтось пише, а де глянути, бо спочатку люди почали агресувати, типу, для чого вам це потрібно, а потім почали люди дивитися і прозрівати. Хтось пише, що 70 тисяч, 140 тисяч на одну людину. Далі хтось пише, що я й не думав, що я взагалі стільки заробляю, скільки витрачаю. Далі люди пишуть, майже вся зарплата.
98 тисяч, 200 тисяч на трьох людей, 100 тисяч на сім'ю з чотирьох людей, 100 тисяч на сім'ю з трьох людей. Далі хтось подивився, що це 80% доходу, тобто на їжу пішло 80% доходу. Далі 150 тисяч на двох, 522 тисячі на все і 304 тисячі на продукти на трьох. Але жінка і син теж витрачали, і не тільки через Монобанк, де це можна подивитися. Далі 540К Goodwine Top. Це не реклама Goodwine, але тим не менш. 250 тисяч на трьох, 200 тисяч, 450 тисяч на родину за рік, 165 тисяч, 60% всього прибутку пішло на харчування. 20 тисяч на місяць. Далі 110 тисяч на одного. І так далі, і так далі, і так далі. От люди продовжують писати, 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 писати. І приходять до висновку про те, що 240 тисяч, 220 тисяч, 393 тисячі, 180 тисяч, 400 тисяч. Бо, якщо чесно, я на початку от реально аж злякався цій сумі. Кажу: "Лера, ну це реально дуже багато". Насправді, прям, знаєте, так аж трішки аж дьорнулось. Тобто, думаю, нічого собі, ну реально витрачаємо дуже багато грошей. А потім, коли ми подивились на те, а що люди насправді і як витрачають, і скільки витрачають, то все виглядає доволі, доволі логічно. Люди дійсно витрачають велику кількість грошей на їжу, на продукти харчування. Шкода, що продукти харчування забирають таку суму, доволі велику суму, і шкода, що ми, ну, фактично змушені жити в таких умовах, коли дуже багато людей витрачає 60, 80, 70% свого доходу тільки на продукти харчування. Нам би хотілося, щоб продукти харчування все ж таки складали меншу вартість або менший відсоток, меншу собівартість в наших витратах. Все ж таки ми живемо в країні, яка багата на землі, яка багата на сільськогосподарські угіддя. Все ж таки ми живемо в країні, яка здатна прогодувати своїх громадян. Але ситуація полягає в тому, що ми фактично підпорядковані світовому ринку і нашим сільхозвиробникам вигідно експортувати збіжжя за кордон, де воно коштує дорожче, або перетворювати ну, власне, те, що вони виробляють, на продукти харчування і продавати їх за тими цінами, які є і за кордоном. Разом із тим, багато українців відмічають, що в нашій країні продукти харчування дорожчі, ніж в Європі, і це теж не може не насторожувати, адже нам би хотілося, щоб в нашій країні все ж таки держава потурбувалася про українців і хоча б всередині ринку були якісь обмеження, і якась частина продукції все ж таки залишалася для наших громадян по адекватним цінам. Бо те, що зараз є в магазинах, воно не зовсім адекватне нашим зарплатам. Тому ми маємо ось такий розбіг. Тобто ми 80, 60, 90 інколи відсотків наших доходів витрачаємо комуналка плюс харчування. Це не є нормально. Світ цивілізований так не живе. Таку суму, ну, такий відсоток від доходів, ну, громадяни цивілізованих країн на їжу не витрачають. Все ж таки вони можуть купувати автомобілі, відкладати на нерухомість, подорожувати, але ми фактично все проїдаємо. І проблема не в тому, що ми багато їмо, як казав один із міністрів, ви багато їсте і там викидаєте щось багато. Ні. Просто ми мало заробляємо, нам, ну, платять не такі кошти, як ми виробляємо. Попри всі розповіді деяких чиновників про низьку ефективність нашої роботи, все це маячня, ми це з вами чудово розуміємо. І нам би хотілося все ж таки, щоб держава трішечки підтримала українців і, можливо, поборолася з деякими монополіями, в тому числі і на виробництво продуктів харчування, або якимось чином обмежила експорт, вивезення продуктів, які важливі на внутрішньому ринку. Ті ж самі там, мука, макаронні вироби, м'ясо і інші продукти, які складають продуктовий кошик українців. Не гоже працювати тільки на зовнішній ринок, годувати когось за межами своєї країни, розуміючи, що громадяни твоєї країни, яким належить і земля, і ліси, і надра, і все інше за Конституцією, що громадяни твоєї країни насправді настільки багато коштів витрачають для того, щоб просто банально вижити. Скільки ви витрачаєте на їжу, чи вважаєте ви це нормальним явищем, що ми витрачаємо такі суми? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Всім бажаю смачного нового року і спокійного нового року. Будемо сподіватися, що нас не обстріляють і ми зможемо спокійно поласувати смаколиками, які, я впевнений, ви вже приготували для своєї родини.